Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. От я та людина, якій догодити дуже складно. Зараз поясню чому. Ем... Зранку прокинулась, чекала, поки буде світло, для того, щоб помити, висушити волосся. На вулиці тепло, в шапки вже некомфортно. Дочекалася, поки дочекалася, висушила, виходжу на вулицю, а тут іде як волога така. У мене волосся починає закручуватися. І знов мені щось не так. От, люд... <laughs> Я та людина, якій догодити дуже-дуже складно. Іду і чудово це розумію, але... Боже, дівчата, яка краса в квітковому магазині. Дивіться, всі дивляться, і я дивлюся. Ого! А дивіться, які троянди, а тюльпани взагалі. Скільки людей дивиться, і які троянди. От сині не люблю, відверто. Я люблю справжність. От щоб воно справжнє було. Справжнє красиве, натуральне, ніжне. От. О, дивіться, яка краса. Чоловіки вже купують, не будемо їх показувати. Оце так так, оце так свято. І вже на вулицю вийшла, і все одно б як на це все дивилася, дивилася. Яка краса. Люблю квіти. Що я сьогодні купила? Пішла, щоб купити лише капусту, але треба було купити ще яйця, сир взяла, бікон такий взяла. Якщо там щось, знаєте, як воно на перекус, то думаю, хай буде. Була знижка, думаю, термін придатності добре, то нехай. З цибулькою, з чорним хлібчиком якраз буде добре. Мюслі у нас щось тривалий час не було, треба взяти молочка, то взяла молочко, а взагалі-то я йшла за капустою. Капуста, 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 кілограм вісім гривень з копійками, оце на тринадцять гривень затягнуло, півтора кілограми. Хочу зробити квашену капусту, тому що наскільки вона корисна, наскільки вона... Ну, дівчата знають, дієтологи це дуже гарно пояснюють. А подивилася, які ціни зараз в магазині на квашену капусту. Там дев'яносто дев'ять гривень триста грамів. Думаю, та що я собі не наквашу капусти? То вирішила взяти.
Якраз на тринадцять п'ятдесят дев'ять. <laughs> Така важкувата. Зараз, поки є світло, дістану моркву та болгарський перчик. Мені треба буде для того, щоб квасити капусту. Рецепт я не пам'ятаю, десь у мене він є записаний. Ну, ось і все. Нехай розмерзається, а це покладу до морозильника. Ось так. І буде добре. Знайшла рецепт, був у мене записаний квашеної капусти, тому що я так вже давно її не робила, років п'ять, але пам'ятаю, що вона була смачна. Один літр води, одна столова ложка солі, дві столових ложки меду, закип'ятити. Ну, я зараз поставила, нехай закипає там водичка з сіллю, додала ще лаврове листя. Коли розсол закипить, трішки остине, я додам мед, мед дві столові ложки. Розсол має бути вже таким не гарячим, кімнатної температури. Поки наріжу капусту, перемішаю це все з морквою, там болгарський перчик. Хоча болгарський перчик, мої дорогенькі, це ж треба читати, а не отак. Хоча болгарський перчик більш, мабуть, підійде до маринованої капусти. Але нічого, нехай буде і в квашеній капусті. І потім це все перемішати, поставити щось важке зверху на три-чотири дні, і воно там потім буде готово. Так, що там? Закипає? Закипає. Бо в мед гарячий додавати, я не знаю, наскільки це доречно. Зараз буду різати капусту. Хоча це написано рецепт на один кілограм капусти, в мене півтора. Ну там м- листя тут зверху відійшли, потім тут же ж поріжеться, вже менше буде, приготувала миску, куди різати. Поки розсол там охолоджується, буду різати капусту. Колись купувала такий ніж, він для... він дуже гострий, дуже. Але хочу спробувати і по-іншому, щоб швиденько було. О, а що це як молода капуста? Дивіться, розрізала, вона начебто як, як молода.
<laughs> Їм дуже зручно. Можна так. А можна взяла такий ніж, що овочі різати. О, так так швидко. О, то я так і буду. Дивіться, як дрібно. <laughs> Зараз приберу. І поїхали. Швиденько. А може це намариновано? Хм. Капусту краще так робити, бачите, як тоненько ріже. Наквашено. Де там перше те, що я різала тим ножем. Наквашено, може, то так, бо це буде як каша якась тоненька. Ну, уже як поріжу, так і буде. Спочатку намагалася так тоненько різати, а далі вже як пішло. <laughs> Ні, ну дивіться, як і реально можна тоненько нарізати. Бачите, яка вона. Це я вже не різала. Так, це ще гаряче, має бути кімнатної температури. Ну ось, як є. Змішала. Розсол ще гарячий, трішки нехай охолоне, додам дві столові ложки меду. Потім кімнатної температури залію капусту, покладу тарілочку, щось важке зверху і нехай далі бродить. Я одразу кажу, що я не дуже такий спеціаліст е, у всіляких рецептах стосовно квашеної капусти. Я колись куштувала, мені сподобалось, мені дали, і я так і користуюсь. Хоча я знаю, що без меду роблять, з цукром роблять. Інша хазяюшка мені розповідала, що вона не в миску так от кладе, як я, а як і мені казали, а вона одразу дуже так плотненько в трьохлітрову банку, банку ставить в якусь миску, кришечкою зверху прикриває, але не дуже. І коли воно зайве вийде з цієї банки, тоді вона вже плотно закриває кришкою і капуста готова. Я не знаю як. Ну, кожен робить так, як йому зручно, за його смаком. А я роблю так, як я колись куштувала, мені дали рецепт, і я так роблю. І от поки чекаю Охолоне розсол, хочу вам сказати, що м- будь-які свята з початку повномасштабного ми так не святкуємо, як ми святкували це раніше. І особливо чотирнадцятого лютого. Я всіх вітаю з цим святом. Я вас, вам бажаю, щоб ваша рідна людина завжди була з вами поруч, навіть якщо вона знаходиться на відстані. Можливо, зараз захищає нас. Бережи її, Боже. Але я знаю, що багато родин не до цього свята, і... а у нас взагалі з дві тисячі шостого року, чотирнадцятого лютого, це день пам'яті мого брата, який, ну, його не стало чотирнадцятого лютого дві тисячі шостого року, і це день пам'яті. І для нас це ніколи не було святом. Тим паче з того часу. Але я сьогодні заходила, дивилася квіти. І у нас зараз з чоловіком такі відносини, що, наприклад, я не дуже полюбляю будь-які сюрпризи. І, наприклад, якщо я хочу якісь квіти, то я можу йому це відверто сказати. І я зайшла сьогодні, подивилася, які є квіти, я йому показала, які я не хочу квіти, і я вам коментувала там сині троянди, наприклад. Цікаво, які він завтра купить. Із тих, які я йому не сказала, що мені не подобаються. Тому що завтра річниця нашого весілля. І завжди на п'ятнадцяте лютого в нашій хаті з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року стоять квіти. Мені чоловік дарує квіти. Тому п'ятнадцяте лютого так, але це буде перше п'ятнадцяте лютого, яке буде не як завжди. Тому що Юрчик був у нас свідком, і завжди він в цей день у нас. І якщо він був Не поруч, він все одно телефонував, вітав. І це перший рік, який буде без привітань від нього. Тому так собі свято, але все ж таки життя продовжуємося, даримо один одному позитивні, добрі емоції. І так потихеньку живемо далі. Дякую, що ви подивилися відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення.